Привіт! З вами знову я, Влад, і сьогодні я вам покажу віддалений гарнізон. Це дуже крута будівля, яку ви можете побудувати в виживанні або в креативі. А ви не забувайте підписуватися на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми починаємо. Ну що, давайте послухаємо про віддалений гарнізон, бо нам потрібно знати, що ж це таке. Цей ізольований гарнізон втілений в органічному стилі за допомогою дерева, діориту та каменю. Плитка і сходи створюють об'ємність ззовні, а всередині до двоповерхової складеної будівлі, що виглядає дуже гармонійно, немає нічого зайвого. Ну що, я також зробив прапор з блоків вовни, що майорить. Це також виглядить дуже круто. А ми заходимо. Перше, що ми бачимо, це вхід. Тут є смолоскипи та ось ці світлячки. Ми можемо зайти і подивитися далі. Тут є гравійна дорога. Далі у нас йде загін для коней. Тут будуть коні, тому що це доволі важлива будівля, в якій живуть дуже такі мужні і модні люди, тому вони мають коней. Далі йде у нас ось такий город. На ньому ми бачимо гарбузи та пшеницю. Переходимо далі. Ну що, чекаємо? Давайте. Далі у нас іде сундук. Тут зберігаються найважливіші ресурси для того, щоб зберігати спокій в віддаленому гарнізоні. Далі йде у нас ось такий колодязь. Якщо ви хочете набрати до себе водички, то ви можете взяти, відкрити колодязь, потім набрати води і піти до своєї хатини. Заходимо в центр, всередину нашої будівлі і бачимо, що тут є важливі речі. Давайте подивимося, що з інтер'єром цього гарнізону. Перше, що ми бачимо, це меблі та стілець і стіл, ліжко і скрині для зберігання ресурсів. Так і є. Тут є небагато, але зате круті ресурси. Якщо ми піднімемося на другий поверх, там теж є сундучки та інші важливі предмети. Тут є ліжко, сундук, пічка.
Також є плавильна піч і книжки. Так, ми розібралися. А що далі? Друге, це система освітлення. Як ми бачимо, система освітлення тут не найкраща, тому що чим менше смолоскипів, тим краще буде для оборони башні, бо ніхто не буде бачити, що внутрі, а всередині буде нічого не видно, і ті, хто хочуть знищити цю будівлю, не зможуть це зробити, бо не будуть бачити, куди йдуть. І третє, це ось такий краєвид із вежі. Ось ви заходите сюди, хочете подивитися, що у вас тут. Якщо ви хочете стріляти в загарбників звідси, не біда. Ви можете взяти лук, стріли і можете звідси добре стріляти. Тут все розраховано так, що якщо ви будете звідси стріляти, то ви можете попасти. Але не завжди. Усередині вежі, як ви замітили, є гвинтові сходи і драбина з люком. Так, ми це бачимо. І завдяки ним ми зможемо піднятися на найголовнішу верхівку цієї башні. Ну що, ми розібралися з цим. А тепер переходимо далі. Як бачите, тут все опрацьовано. І тепер потрібно подивитися, який вид зверху, тому що нам же ж потрібно подивитися, що зверху йде. Як ми бачимо, тут є загін для коней, тут все є. Початок, колодязь, також тут є сіно. Тут є ось такий дах для того, щоб захистити сіно від дощу. Бо дощ може знищити сіно і воно може розтектися. Далі тут також є сіно і воно для коней. Якраз для оцих коней, що у нас тут знаходяться. Ось такий у нас крутий віддалений гарнізон. Далі підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І далі продивляйтеся мої відео.